Друзі, всім доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні обговоримо новини рідної Херсонщини. До ефіру приєднається виконувачка обов'язків голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко. Тож, ставте свої питання в коментарях та пишіть, чи вже отримували допомогу від Червоного Хреста. Ну, а я переходжу до огляду новин останньої доби. Окупанти продовжують примусову паспортизацію на тимчасово зайнятих територіях Херсонщини. У селі Таврія Скадовського району загарбники обходять будинки місцевих жителів і перевіряють у них наявність російського паспорта, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Громадяни України, які не отримали російський паспорт, їм повідомлено, що в разі неоформлення документа до першого червня їх буде депортовано з конфіскацією всього особистого майна, зазначають військові. На Великдень армія Р Ф сорок шість разів обстріляла Херсонщину. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. За минулу добу жертв та постраждалих серед цивільного населення немає. Херсон ворог обстріляв три рази. Російські військові поцілили в житлові квартали населених пунктів області. А у тимчасово окупованому Скадовську знайшовся втікач-священник Української православної церкви Московської, настоятель Свято-Введенського храму Берислава, протоієрей Олександр Михайленко. Він із перших днів окупації співпрацював із загарбниками, пограбував церкву і втік перед звільненням правобережжя Херсонщини. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Настоятель Береславського свято-Введенського храму Олександр Михайленко разом із гауляйтером Берислава Андрієм Костюком днями привітав мешканців окупованої частини Херсонщини з Пасхою Христовою. Він провів службу в одній із церков Скадовська. У сюжеті пропагандистів про цю службу е, законну українську владу названо сатаністами та розкольниками. У лісосмузі біля села Петропавлівка, що у Каховському районі Херсонської області, вісімнадцятирічний місцевий житель знайшов гранатомет ер пе ге вісімнадцять та приніс до себе додому. Про це повідомляє поліція Херсонщини. Через необережне поводження зі зброєю хлопець неконтрольовано вистрілив. Він отримав мінно-вибухову травму, осколкові поранення і відірвані від руки пальці. У поліції вкотре нагадують, що відвідувати лісосмуги, колишні місця дислокації ворога заборонено. Знайдені боєприпаси або предмети, схожі на них, повинні бути знешкоджені тільки фахівцями.
Ес Бе У затримала колишнього начальника вокзалу Херсон, який допомагав ер еф перекидати військові ешелони в Україну. Про це повідомляє прес-служба ес бе у. На цій так званій посаді він допомагав загарбникам налагодити залізничне сполучення для потреб окупаційних угрупувань на Південному фронті. Він брав участь в організації безперешкодного транспортування військової техніки, озброєння та боєприпасів із території ер еф до захопленого на той час Херсона. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. За участь у псевдореферендумі на лаві підсудних опинилися ще дві жительки Станіславської громади. Запроданки працювали у виборчій комісії, створеній окупаційною владою, повідомляє прокуратура Херсонщини. З двадцять третього по двадцять сьоме вересня жінки у супроводі озброєних представників ер еф ходили по домівках жителів села Широка Балка з бюлетенями та урною і закликали їх до участі в незаконному голосуванні. Наразі обвинувачені перебувають під вартою. Їм загрожує до десяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю терміном до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Головна помпова станція Каховського магістрального каналу повністю затоплена. Загарбники намагаються відновити на ній подачу електроенергії та відкачати воду. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Окупанти відчайдушно намагаються відновити роботу помпової станції. Для цього вони завели якихось там спеціалістів із Росії. Поновили подачу електроенергії, але співробітників каналу туди не підпускають. Навіть якщо їм вдасться запустити помпи для відкачування води, то, судячи з її обсягів, на це в них піде не менше сорока діб безперервної роботи. Але, скоріш за все, затоплене обладнання доведеться капітально ремонтувати та замінювати, розповіли джерела Центру журналістських розслідувань. Головна помпова станція Каховського магістрального каналу повністю затоплена до рівня води в Каховському водосховищі. Усі підземні приміщення на глибині шістнадцяти метрів із системою вентиляції, дренажними помпами, десятьма основними помповими агрегатами, два з яких разом з електродвигунами ліфтові шахти перебувають наразі у воді. Тож, такими були головні новини Херсонщини останньої доби, і до нас вже приєднується виконувачка обов'язків голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко.
Доброго вечора.
Пані Ларисо, вітаю! Сьогодні стартував проєкт ваучерної підтримки для жителів Херсонщини. Скажіть, хто саме може отримати допомогу?
А, так, останніми часом, останні, останніми днями ми отримуємо багато запитань щодо е, впровадження цього ваучерного проекту. Е, дорогі наші херсонці, шановні херсонці і наші прекрасні херсонки, е, ми хочемо е, донести інформацію, що цей проект буде допомагати людям, яким уже виповнилося шістдесят п'ять років. Вони зможуть отримати сертифікати в магазини А Т Б. Це, ці сертифікати можна буде використати і в Херсоні, і в Білозерському А Т Б. Хочемо зазначити, що наш фокус, фокус нашої роботи буде націлений на мешканців сел і селищ Білозерщини, тому що мешканці Херсонської громади отримували і продовжують отримувати ваучерні сертифікати від АДРА. Тому о, це логічно, що в першу чергу ми будемо підтримувати тих е, людей, які ці сертифікати не отримували. Е, таким чином, наші волонтери будуть е, працювати в Херсоні і в Білозерці, і тих селищах, які належать до Білозерської громади, а це і Правдіно, і, на, і Надєждівка, і Гончарне, і Берегове, і Янтарне. Ми на попередньому етапі проєкту збирали списки за сприяння районних рад, за сприяння старостатів, за сприяння голів О С Б Б і квартальних ми отримали ці списки. Хочу зазначити, що це не державна програма, це проєкт. І донор визначив ліміт ваучерів десять тисяч. Донором є в цьому випадку Червоний Хрест Німеччини, німецький Червоний Хрест. десять тисяч ваучерів ми розповсюдимо протягом місяця. Ваучери будуть номіналом триста і чотириста гривень. Ви можете їх використати за один раз. Загальна сума допомоги буде дві тисячі двісті гривень. Або розбити так ці ваучери, як вам буде зручно, і використати їх за декілька разів. Нагадую, що ці ваучери не покривають витрати на алкоголь і на вироби тютюнової групи.
Е, У нас є питання зараз від глядачів. Ви казали, вже, вже зазначали, що є умова така, що люди, да, від шістдесяти п'яти років. У нас тут пише людина, запитує, як отримати сертифікат інваліду першої групи без обох кінцівок. Чи є для них якісь такі подібні програми?
А, так, дивіться, а якщо людина а, попала в, в цей проєкт, вона або може прийти сама отримати ваучер, кожен учасник проєкту отримає ес ем ес на свій телефон, де буде зазначено час і е, конкретний час, конкретну дату і конкретне місце, де він може отримати ваучер. Для нас дуже важлива безпека людей і безпека наших волонтерів і співпрацівників. Тому ми, щоб уникнути черг, будемо працювати по багатьом локаціям, і наші волонтери будуть розвозити ваучери по О С Б Б, по кварталам. І якщо людина маломобільна і не може вийти зі своєї квартири чи зі свого будинку, то вона може отримати цей ваучер через довірену особу, або волонтери можуть приїхати до неї і вручити цей ваучер. Що дуже необхідно, якщо ви приходите, отримали цей ес ем ес і е, приходите на пункт е, видачі. Дуже важливо при собі мати оригінали паспорта і оригінал ідентифікаційного коду. І бути готовим, що волонтери сфотографують ці ваші документи, бо ми маємо їх відправити для звітності донору. Це забезпечує прозорість проєкту і забезпечує факт, що одна людина може отримати один сертифікат, а не декілька, як іноді буває в інших програмах.
Також є ще таке питання, хочу уточнити, тобто не потрібно якось реєструватись, ці списки подають квартальні, може прослухала, дякую.
Так, дивіться, був попередній етап проєкту, коли ми формували ці списки. Але цей етап був на протязі січня і лютого, і частково березня навіть. За цей час, можливо, десь хтось евакуювався, або у нас є такі випадки, за цей час людина могла загинути. І тому серед тих десяти тисяч місць, можливо, будуть вільні місця. Тому ми пропонуємо вам зареєструватися в телефонному режимі за телефонами Я думаю, що їх покажуть на екрані, але зараз я можу їх продиктувати. нуль дев'яносто три вісімсот двадцять шість дев'яносто п'ять шістдесят і нуль дев'яносто три вісімдесят два шістдесят дев'ять п'ятсот шістдесят один. Так, ці два номери, вони будуть працювати в робочий час, в будні дні з дев'ятої до п'ятнадцятої години, починаючи з завтрашнього дня. Ми плануємо початок видачі сертифікатів з двадцятого квітня. Наразі йдуть останні приготування. Ми готуємо е, помешкання, де мо-, де можна безпечно видати ці сертифікати, і узгоджуємо графік видачі з головами О С Б Б і квартальними.
Ем, ще таке питання: а якщо нет квартальний, частный сектор? Я так розумію, за номерами телефонів, так, реєструватися?
Так, так, так. Е, просимо вас реєструватися. Ми не можемо гарантувати, ми вас зареєструємо обов'язково, але не можемо гарантувати, що буде багато вільних місць. Але е, ми покажемо всіх зареєстрованих людей донору, щоб він побачив, що потреба у такій допомозі набагато більше у нас, ніж десять тисяч ваучерів. І якщо донор, донор е, знайде таку можливість, щоб ми отримали ще допомогу.
Е, Ви вже казали, що це допомога не для Херсона, але все ж таки питання надходять, і, можливо, ви ще раз, будь ласка, уточните. Е, От все в Херсоне зарегистрированные получат или выборочно ваучери шістдесят п'ять плюс? Просто коротко уточнити ще.
Так, ще раз скажу, що це програма розрахована на осіб шістдесят п'ять плюс, це для літніх людей програма, і що фокус нашої допомоги ми робимо на Білозерщину, але мешканці Херсона також у списках, і якщо ви учасник проєкту, ви отримаєте ес ем ес на ваш телефон.
А що робити, якщо от не надійшло смс-повідомлення про отримання допомоги?
Я пропоную вам зареєструватися за тими телефонами, які е, я вже називала. Ми їх висвітимо на своїй сторінці в Фейсбуці, і таким чином е, ви будете мати шанс на отримання. Але ми тут уже на сьогодні не можемо дати гарантії, оскільки списки були сформовані протягом січня, лютого, березня.
Ем, чи потрібно готувати якісь документи для отримання цієї допомоги?
Так, дуже прошу не забути, коли ви йдете отримувати, е, коли ви йдете реєструватися на ваучер, дуже прошу не забути оригінал паспорту і ідентифікаційного коду. Без цих документів видача у нас проводитися не буде для людей.
Ем, які потреби можна закрити ваучерами? Ще раз, да, ми про це трошки говорили. Що це?
Так, так.
Продукти, засоби гігієни?
Так, так. Все, що ви е, бажаєте купити в А Т Б, бо це саме е, у співпраці з мережею магазинів А Т Б цей проєкт реалізується. Все, що ви, мо- е, що ви бажаєте купити в магазині А Т Б, ви можете купити. Е, причому це можуть бути і різного класу А Т Б, і сині А Т Б, і чорні А Т Б, такі, як кажуть, люксові А Т Б. Єдине, що наші ваучери не покривають розходи на алкоголь і тютюнові вироби.
Ем, є таке ще питання. Три рази подавали документи, але до сьогодні не отримали. Давайте ми, мабуть, ще раз номери телефонів виведемо, так, через які можна зареєструватися, але от якщо, ну, номери телефонів не спрацьовують, щось, ну, люди або не можуть розібратися, але якісь збої відбуваються, чи можна звернутися якось офлайн кудись?
А, дивіться, а, є сторіночка у нас в Фейсбуці, де багато звернень у нас є, і ми е, відповідаємо на ці звернення. Але м, маю сказати, що е, майте терпіння, дозвонюйтеся. Так, звич- звичайно, на ці телефони дуже буде багато дзвінків, але майте терпіння, дозвонюйтесь.
Ну, в принципі, я бачу, що в чаті у нас більше до вас, пані Ларисо, питань немає. У мене теж питання закінчилося. Можливо, ви вже стикалися з якимось, ну, знаєте, люди якось там щось неправильно розуміють або щось неправильно роблять, і ви хотіли б дати якісь поради, які ми вас не запитали.
Е, Наголошую лише на одному. Ви отримали С М С, ви не забули з собою взяти паспорт, оригінал паспорту і ідентифікаційного коду і вчасно прийти на ту дату, на той час і на, те, на, ту, локаліза... на ту локацію, е, де указано у вас е, в телефоні в С М С.
Пані Ларисо, дякую, що знайшли час і завітали до нас, розповіли про ці, цю нову допомогу і на все добре.
Ну, все добре.
Ага, бачу, ще долетіло питання таке. Як сторінка у Ф Б називається? Е, е, сторінка у Фейсбуці називається е, е, Червоний Хрест Херсонської області. І, в принципі, по словам, е, там організація Червоного Хреста у Херсонській області. Дивіться, у коментарі скинемо, я зараз у мене не виходить знайти швидко, ми скинемо посилання цієї сторінки у коментарі, і ви зможете за ним перейти. У Ютубі, я бачу, ви ставите питання, тож ми вам сторіночку цю в Ютубі після трансляції скинемо і у Фейсбук, і у Ютуб. Ем, сейчас. А у нас ЖЭК, и он сейчас не работает, как быть? Телефони, номери телефонів, звертайтеся, реєструйтеся. Ось вони, звертайтеся за ними. В принципі, це можна робити і напряму, отак, через ці номери телефонів. А як ні, то звертатися вже персонально до співробітників Червоного Хреста у Фейсбуці. В принципі, допомогу мають, ось, ви бачите вже посилання на сторінку організації. Я бачу, посилання є і в Ютубі, і в Фейсбуці під нашою трансляцією, тож переходьте, підписуйтесь, ставте подобайку, щоб вам ця сторінка залишилася в вашому Фейсбуці. Ще зараз ми вивели ось на екран, але активне посилання все ж таки у коментарях. Дивіться, дивіться у чат нашої трансляції, в коментарі. Можливо, ще у вас є якісь питання, друзі, дописуйте. Я просто нагадаю, що у вас також є можливість безоплатно скористатися правовою та юридичною допомогою Фонду милосердя та здоров'я. Юристи консультують за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Також ви можете звертатися до них через месенджери Telegram, Viber, Signal, WhatsApp щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Ставте будь-які питання, юристи консультують, розповідають, які заяви куди писати, якщо ви десь вам перестали платити виплати, якщо у вас є проблеми з переоформленням спадщини, наприклад, якщо там з аліментами є якісь незрозумілі ситуації, тощо ви можете з усіх цих питань та інших також звертатися до юристів, ну, а також вони допомагають зафіксувати пошкоджено від, пошкоджене від російських обстрілів майно. Вони консультують, куди треба писати відповідні заяви, розповідають, як і що потрібно робити. Компенсацію за пошкоджене майно не платять там завтра, післязавтра, через місяць. Законодавці ще працюють над цим законом, але все ж таки вони його колись допрацюють і колись почнуть виплачувати. До того часу ви можете бути абсолютно готові, пройшовши всі кола необхідних процедур. Тож звертайтеся до юристів.
Ось у нас є питання таке зараз. Доброго вечора. Можна дізнатися, де взяти витяг, якщо були приписані Горностаївський район, Дія не підтягнула припис, прописку. Куди звернутися? Я так розумію, ви маєте на увазі за місцем перебування, прописка, так, ви прописані в Горностаївському районі, але ви зараз не можете, я так розумію, є проблема з оформленням В П О або якихось інших виплат, ну, тощо. Дивіться, ем, опишіть ситуацію, знову ж таки, юристам вашу, о, якщо от так і скажіть, вони вас розпитають всі необхідні інші деталі, ось контакти, ем, і вони розкажуть, які ще є шляхи, щоб е, або віднайти вашу прописку в якихось реєстрах інших, або, можливо, якось це е, відновити через суд, тому що, наскільки я знаю, у нас юристи розповідали це, е, що якщо, до прикладу, які, якісь втрачені є документи через там окупацію, тимчасово окуповані території, вони десь там загубилися, згоріли, неважливо, у вас їх зараз немає, ем, можна і врешті-решт через суд це відновити, вони, юристи, тобто вам підкажуть, розкажуть, що робити у вашому випадку послідовно, що перше, що друге, що третє. Тож звертайтеся. Ну і, друзі, звісно, також пишіть нам про ситуацію на Херсонщині, пишіть про все, чи вивозять у Херсоні зараз сміття, які є проблеми у Херсоні, чи ок все з гуманітаркою, з організацією видачі гуманітарки і так далі. Пишіть, що відбувається на лівобережжі, якщо у вас є така змога, але, будь ласка, попіклуйтеся про свою безпеку найперше. Ну і писати нам можна у Facebook, там ми медіаплатформа «Вгору», в особисті повідомлення. Можна нам ще писати в Дірект Інстаграму, там ми «Вгору». У Телеграмі пишіть нам у чат-бот, він закріплений угорі каналу, і у Телеграмі ми «Вгору Ньюз». Ну і, звісно, підписуйтесь на наші ютуб-канали «Говори, слухай» та «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, щоб ми з вами вчасно бачилися у прямих ефірах і е, ви мали змогу ставити питання наживо, отримувати на них відповіді. Ем, тому що вже в записі, звісно, хто до нас приєднався пізніше, якщо ви не почули всю інформацію необхідну, дещо там не зрозуміли, подивіться ще раз нас у записі, але, звісно, приходьте до нас на трансляцію о двадцятій годині, понеділок, середа, п'ятниця. Приходьте, тому що матимете змогу запитувати експертів напряму, ставити питання і отримувати на них відповіді. Друзі, я дякую всім за те, що ви сьогодні прийшли, за те, що ви ставили свої питання. Ми досить добре поспілкувалися. Тут є ще питання, чи щось відомо про Колихаєва. Швидко відповім, що наразі якоїсь нової інформації такої не з'являлося.
Ем, тому е, зараз е, з Колихаєвим ще не, нема чого сказати, окрім того, що було відомо до цього, що там хтось каже, що він там десь в полоні його бачили, інші кажуть щось інше. Але це ще питання, яке ми не можемо вам дати точну відповіді. А розводити плітки – це не у нас точно. Тож, друзі, я всім дякую, що прийшли, що запитували. До зустрічі вже у середу о двадцятій. Всім гарного тихого вечора і на добраніч.